У нас було 7 населених пунктів нашої області під обстрілами, включаючи місто Харків. Знову страждає наша цивільна інфраструктура, населені пункти Куп'янського та Чугуївського району. Це як глиб фактично нашої відповідно території, так і Вовчанський напрямок, де безпосередньо точаться бої. Ну і, звичайно, керовані авіабомби, їх було відповідно 10. Це як, скажімо так, ті території, де ведуться активні бойові дії, там і, в принципі, це, відповідно, тилові населені пункти. Внаслідок таких ударів у нас досить серйозно, знову ж таки, пошкоджена цивільна інфраструктура. У населеному пункту Великий Бурлук Чугуївського району знищено, тобто будівля там районного суду. Ну і так само, знову ж таки, лінії електропередач, там газогони тощо, тобто цивільна інфраструктура досить сильно, відповідно, пошкоджена. Знову ж таки, ми там зробили відповідно чіткий аналіз ушкоджень, ну і вже, скажімо так, приступили традиційно до відновлення.
Пане Олеже, ви раніше повідомляли про накопичення російських військ біля кордону, про спроби ворожих ДРГ прорвати оборону, про активні штурмові дії на півночі області, Вовчанськ і так далі. Як ви наразі оцінюєте поточну оперативну ситуацію на Харківському напрямку, ну і найближчі перспективи розвитку подій, ну, звісно, якщо можна?
Для характеристики просто у нас за сьогоднішню добу було 144 бойові зіткнення. Знову ворог штурмував позиції наших військових по півночі території. Було 7 відповідно штурмових атак по Куп'янському напрямку, відповідно 4 атаки. Традиційно важким залишається Борівський напрямок Ізюмського району. Однак наші воїни свої позиції відповідно тримають і завдають при цьому ворогу значних втрат. Так, дійсно, ворог накопичується і на півночі нашої відповідно території. Після того ідуть в атаку, як було фактично 15 травня. Значить, і там, коли була застосована досить велика, порівняно велика кількість, відповідно, тобто броньовий мотлох, на якому пересувається фактично наразі окупант. Так, однак вся техніка у своїй більшості була знищена і окупантів ліквідували так само. Тобто чергове намагання просунутися вглиб нашу відповідну територію наші воїни відбили. Ну і в принципі ми чітко розуміємо, що ворог не втратив своїх амбіцій щодо Харківщини, тому дійсно тут головне всім абсолютно консолідуватися і продовжувати підтримати наші Збройні сили.
Говорячи про амбіції ворога, от ви раніше, в районі 10 травня, здається, заявляли, що угруповання противника має достатньо сил тільки для провокації, не становить загрози для самого міста Харків. А чи залишається ця оцінка актуальною, ну, на тлі повідомлень про накопичення російських сил біля кордону, на тлі продовження бойових дій на напрямку?
Ну, дивіться, тут потрібно дійсно вірити в наші, відповідно, збройні сили. Всю інформацію вони чітко розуміють, чітко, тобто бачать, адекватно вживають заходи протидії. Ну і, скажімо так, не вдаючись до, відповідно, подробиць, ну так само приймаються рішення щодо посилення обороноздатності там ну, тобто нашої, відповідно, території там області, ну і, звичайно, тих напрямків, які є максимально небезпечними та пріоритетними для ворога.
Якщо можна, ви можете детальніше розповісти про стан оборонних укріплень у прикордонних районах? Ну, якщо можна, звісно.
Ну, дивіться, оборонними укріпленнями ми займалися з 22-го року. Скажу так, їх зведено більше 400, різні типи, різні види. І тут дуже головне, що наші воїни, скажімо так, свої позиції, тобто тримають, і ми маємо і в подальшому сприяти їм, скажімо так, у максимально ефективному виконанні ними своїх, відповідно, бойових завдань. Заявки і, скажімо так, робота не припиняється щодо зведення там оборонних споруд фактично цілодобово. Так, змінюються відповідно формати цих оборонних споруд, напрямки змінюються, територія, ну, тобто ті, хто їх зводять, або цивільні, або військові. Однак робота з цього, скажімо так, проекту щодо зміцнення там обороноздатності та зведення фортифікацій не припиняється ні на хвилину.
Повернімося до цивільних мешканців. Яка зараз гуманітарна ситуація в громадах області, там в безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення? Ну і, звісно, які конкретні кроки здійснюють для адміністрація для підтримки і забезпечення потреб цивільного населення, включно з тими, яких евакуювали?
Ну, дуже важка ситуація по, звичайно, Куп'янському напрямку, тому що ворог там фактично щодня б'є керованими авіабомбами по житлових фактично будинках. Там залишається ще приблизно 1600 людей. На лівому березі, які ближче до ворога, там залишається 98 людей. Всі інші на правому березі. Електроенергія, відповідно, подається досить важко, тому що ворог її постійно руйнує, лінії там електропередач тощо, і відновлювати майже неможливо, тому що ворог FPV, тобто дронами, б'є по нашим цивільним, по, відповідно, тобто комунальним службам тощо. Ми вимушені були перемістити з Куп'янська нашу лікарню, яка там фактично функціонувала під обстрілами до останнього, і лікарі надавали всю необхідну медичну допомогу в надважких умовах. І знову ж таки, тому що є, скажімо так, небезпека влучання керованою авіа, тобто бомбою по безпосередньо приміщенню лікарні. Ну і, звичайно, лікарі та весь фактично медичний персонал знаходиться під небезпекою. Тому, звичайно, що ми комунікуємо постійно, що потрібно виїжджати, потрібно евакуйовуватися, і звичайно, що ми і зможемо надати і місця для тимчасового проживання, і всю необхідну, тобто допомогу для того, щоб людям, скажімо так, максимально, ну, їх, тобто підтримати на цьому непростому шляху. Однак, якщо брати всі прифронтові наші території, то 350 населених пунктів знаходяться зі статусом евакуації у нас. Ну і знову ж таки є населені пункти, де залишається 4 людини, 2 людини, 10 людей. Ну і звичайно, ну, тобто досить важко туди доїжджати, довозити гуманітарну допомогу та навіть евакуацію там провести у випадку там отримання поранення.
А щодо оцінки збитків, які першочергові заходи вживає обласна військова адміністрація для оцінки збитків, для відновлення критичної інфраструктури, для надання допомоги мешканцям постраждалих територій? І наскільки це важко? Ви сказали, так, через FPV, наприклад, неможливо іноді доїхати. А як вдається?
Дивіться, першочергово ми маємо, звичайно, спрацювати над усуненням, тобто там аварійності, над усуненням наслідків, скажімо так, удару того чи іншого, будь то місто Харків, або будь то там будь-який інший населений пункт. І першочергові заходи, вони спрямовані на, відповідно, порятунок життя людей. Після того, як, скажімо так, протиаварійні пошукова операція вже, тобто припиняється, тоді йдуть вже робота щодо, скажімо так, ліквідації, скажімо так, ну, таких руйнувань досить, ну, невеликих, там, де помешкання для проживання може ще використовуватися нашими людьми. Все інше, якщо будинок зруйнований, тобто повністю, це лише програма єВідновлення, лише програма компенсації, щоб людина мала змогу отримати альтернативне житло.